Всім смачного! Ви на каналі LaSyshka. І перед вами дуже такі смачні котлетки із курячої печінки. Дуже такі гарні, соковиті, смачні. Дивіться, які, о, просто, дивіться, м'якенькі які, о, м'якенькі, товстенькі такі гарні котлетки із курячої печіночки. А смакота неймовірна. Хочете собі такі приготувати? Ставте вподобайку і давайте дивитися відео. Отже, ми розпочинаємо процес приготування наших котлет. Е, ну, в першу чергу, звичайно, сходили в магазин, придбали печінки, куди ж без цього. Потрібно, щоб це найголовніший інгредієнт даних котлет. Придбали печінки. От, далі ми е, що взяли? Порізали цибулю от на шматочки і зараз її так підсмажуємо гарненько. Далі додаємо моркву, дрібно на терці потерту, до нашої цибулі. І все так смажимо чи тушкуємо на невеликому вогні ще хвилин п'ять. І воно вже буде у нас готове, для, щоб робити наступні кроки. І от наша куряча печінка, вже вона порізана на дрібненькі шматочки, вже підготовлена для всього. От, тепер потрібно додавати наступні інгредієнти. До нашої печінки курячої ми додаємо п'ять столових ложок борошна. Так, це вже три, хоч би не збиться, чотири, п'ять. І все ретельно перемішуємо. Коли все готове перемішане, далі ми сюди беремо, вбиваємо одне куряче яйце. Також не забуваємо посолити, поперчити. Це вже на смак. Хто любить солоніше, хто ні, кому як подобається. Також додаємо, які там приправи, кому які подобаються, мелений часничок, взагалі буде чудово. Хто що подобається, все за смаком. І в кінці додаємо нашу смажену цибулю із морквою. І всю цю масу знову ретельно перемішуємо.
От таку ми отримали майже тісто, можна сказати. Ну і зараз будемо підсмажувати все на нашій сковорідці, яка вже розігрівається і готова до підсмажування цих чудових, смачних печінкових котлет. Ну, подивіться, тільки які гарні котлетки получаються. Такі підходять, товстенькі, м'якенькі. Смажити потрібно, відмічаю, на невеликому вогні, тому що на великому вогні можуть швидко згоріти, підгоріти вас. А такому на невеличкому вогні, отак їх підсмажити, дивіться, вже рум'яні, які з тієї, з однієї сторони, ну просто бомба. Дуже так гарний вигляд вони мають. От, так що готуйте ви за таким рецептом. Ставте вподобайки під відео, пишіть коментарі, чи готуєте ви такі котлетки собі. Буде цікаво почитати, а може трішки щось додаєте до цього рецепту. Підписуйтесь на канал, буду вам за це дуже вдячний. Ви були на каналі LaSyshka. Всім смачного!